Українська греко-католицька церква переходить на новий календар. У Львові попрощалися із гідом Петром Радковцем. Львівський митець створює інсталяції з уламків російських ракет.
Греко-католики відтепер відзначатимуть Різдво та інші нерухомі свята разом з католицьким світом. Про це оголосила Українська греко-католицька церква. Відтак, нерухомі свята, такі, які щороку припадають на одне і те саме число місяця, від першого вересня цього року святкуватимуть за григоріанським, а не юліанським, як раніше, календарем.
Змінюються всі свята, які не відштовхуються від Пасхалії. Що я маю на увазі? Різдво, Богоявління, так, іменини.
За словами керівника прес-служби Львівської архієпархії У Г К Ц Михайла Квасюка, на таке рішення вплинули прохання вірян та консультації з духовенством.
Ці питання, знаючи гарячу дискусію до Різдва Христового дві тисячі двадцять другого року, буквально зараз, всі були в, в, в такому діалозі, в питаннях і в дискусіях, що далі робити. Та на основі цього е, також от з першого по друге число був скликаний синод, де взяли увагу численних вірян, які якось контактували зі своїми священнослужителями, священники зі своїми ієрархами.
Опитування в сервісі «Дія» показали, що майже шістдесят відсотків українців підтримують святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, опитування стало одним із наймасовіших. Про це він повідомив у своїй мережі Фейсбук. Іван Сварник розповідає, впровадив календар Папа Римський Григорій тринадцятий у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році.
Перевів всіх вірних католиків на новий календар, який відрізнявся від попереднього так званого юліанського на десять діб. До цього по-різному поставилися як церква католицька, так і віруючі. Особливо противними цьому рішенню, цьому переходу були наші з вами земляки, галичани, які тоді були православними, бо унія була пізніше прийнята, і користувалися своїм церковним календарем. Тобто всі свята, все це було розписано, і православні вирішили, що розпорядження римського папи скеровано проти православних.
Ми запитали кількох львів'ян, чи готові вони перейти на новий календар.
Всі переходять, то й будемо переходити, ну а як? Всі пів, півсвіту святкує, і ми будемо.
Позитивно. А, тому що треба переходити вже на потрошки від юліанського до григоріанського календарю. Перейшла цивільна структура, перейшли відповідно майже всі церкви.
Нагадаємо, в грудні голови Православної церкви України митрополит Епіфаній і Української греко-католицької церкви отець Святослав домовилися створити робочу групу, котра займатиметься вивченням питання реформи церковного календаря. Православна церква України розгляне перехід на новий стиль у травні на Архієрейському соборі. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками – Євгеном Запотічним та Олегом Куненцем. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Євген Запотічний родом із села Андріянів Львівської області. Працював на Львівському автобусному заводі та комунальному підприємстві «Львівтеплоенерго». Із перших днів повномасштабного наступу доєднався до сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. Євген Запотічний загинув двадцять восьмого січня у віці п'ятдесяти шести років. У нього залишилася дружина та дві доньки. Олег Кунинець, львів'янин за освітою, був економістом. У мирний час працював у будівельній сфері. На фронті був у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Проходив навчання у Англії і Північній Ірландії. Загинув двадцять восьмого січня. Йому було тридцять шість років. В Олега Кунинця залишилася мама та дві сестри.
У Львові попрощалися з одним з найвідоміших екскурсоводів та краєзнавців міста Петром Радковцем. Він раптово помер четвертого лютого на п'ятдесят дев'ятому році життя. Багато років поспіль він проводив екскурсії рідним містом і жартома називав себе професійним львів'янином.
Він завжди любив казку, він завжди любив легенди, і він завжди, ми з братом були в цих легендах. Ми завжди, де би ми не пішли, ми завжди е, чули тільки цікаві історії. Ми чули, е, тато не любив дуже вигадувати, тато просто завжди на основі реальних фактів завжди е, е, розказував нам про, про Львів.
Петро Радковець помер від гострої коронарної недостатності, повідомили його родичі.
Це сталося раптово, реанімація відбувалася майже одразу. І швидка десь через десять хвилин приїхала, теж близько сорока хвилин пробували реанімувати, але, на жаль, лікарі вже нічого не могли зробити.
Краєзнавець проводив екскурсії в образі минулих століть, у капелюсі з тростиною та закрученими вусами. Мав декілька маршрутів Львовом про різні епохи.
В роботі Петро був не безкомпромісний, але все робилося з гумором. Я недаремно кажу, що його слова «посміхайтесь, це їх дратує», він міг зробити з будь-якої найсерйознішої теми і навіть зі свого похорону найбільший жарт в житті. Тому що я недаремно кажу, такої великої групи він на Личаків би просто ніколи не привів.
Петра Радковця поховали на Личаківському кладовищі. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У центрі «Незламні» готують до протезування захисника, який втратив обидві ноги. Його мета – пробігти на протезах марафон. Ігорю Крупнову п'ятдесят сім років. Він тато двох доньок, родом із Дніпра. Побудував там маленький бізнес, допомагав дружині із власною справою. двадцять четвертого лютого, після того, як Росія повномасштабно вторглася в Україну, Ігор пішов до військкомату. Через тиждень уже був на фронті. Каже, інакше вчинити не міг, адже на відміну від більшості добровольців мав військовий досвід. Служив у Афганістані. В листопаді, коли Ігор разом із побратимами їхав на завдання, авто підірвалося на двох протитанкових мінах. Сталося це на Херсонщині. До тями Ігор прийшов на п'яту добу після поранення, коли його евакуювали до Львова у Національний реабілітаційний центр «Незламні».
Військовий мав важкі поранення. Врятувати ноги захисника лікарям не вдалося. Ампутацію хірурги виконали після консультації із протезистом. Наразі Ігор Крупнов проходить фізичну та психологічну реабілітацію, готується до протезування і мріє знову пробігти марафон.
Машина підірвалася на двох протитанкових мінах. Ми їхали на цивільному позашляховику Discovery. В результаті підриву машина підлетіла, приземлилась на дах, загорілась. На щастя, двері відкрилися, всі двері відкрилися. І ті, хто їхали позаду нас, хлопці нас витягли з машини.
Була оцінена його травма, яка не підлягала реконструкції. І, на жаль, пацієнту було виконано з огляду на порятунок його життя та на можливості відновлення травм критичних, які були обох ніг, ампутацію нижче коліна, це на рівні середньої третини гомілок. Особливості цієї операції і цього, ці, це взагалі цього пацієнта є в тому, що він в досить швидкий період був, його стан стабілізований і він підготовлений до протезування.
Ми працюємо вже майже три місяці. Він переніс у нас в лікарні дуже багато різних втручань. Почали ми з ним займатися ще в реанімації. Зараз глобально ми працюємо над укріпленням всіх м'язів, бо, кажу, через те, що скинув дуже багато ваги, йому потрібно відновлюватися. Я знаю, що в нього є мрія пробігти ще один марафон. А у нас є протезист, який займається виготовленням спортивних протезів. І я думаю, що в майбутньому ми дійдемо до того, що бігати він все-таки зможе.
Це так всередині виглядає, ну, кузов, можна сказати, салон.
Володимир Чернюк із волонтерського штабу львівського пласту показує Б Т Р, який уже перевезли до Львова. Аби його купити, збирали гроші спершу під час благодійного забігу на початку грудня, пізніше на різноманітних акціях. Загалом така машина коштувала понад мільйон шістдесят тисяч гривень або ж сто двадцять п'ять тисяч злотих. На одній із торгівельних онлайн-платформ у Польщі знайшли оголошення про продаж такої вживаної військової техніки.
Я почав активно шукати на O L X, скинув Орисі посилання якраз за сто двадцять п'ять тисяч злотих на Б Т Р в Польщі. Вона переслала своєму брату, якраз який є бійцем сто третьої бригади. І він їй відписав, що він якраз в той самий день тому самому продавцю подзвонив Тобто ми якби синхронно його знайшли.
Ну, зараз такий світ, зараз всі купляємо в інтернеті, отже, ну, то це не є чимось таким новим.
Каже Орися Дем'янюк, львівська спортсменка разом із пластунами шукала Б Т Р для львівських військових. У війську зараз її чоловік та брат. Розповідає, змогли купити Б Т Р, бо в Польщі бронетранспортери продавали приватним особам після демілітаризації. І так її там перепродають.
Звісно, що зброю ми би не змогли завести, треба спеціальний дозвіл. А так як документ про те, що він демілітаризований є, то, по суті, це просто транспортний засіб, просто він броньований.
Броньована машина тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року виробництва, але на ходу. Перед передачею військовим Б Т Р ще лагодитимуть, зокрема замінять шини та салон.
Планується доробити тут нормальні лавки, нормально організувати місце, але те, що казала вже Орися, що він якраз зручний для вивезення поранених з поля бою. Типу тут відкриваються ці задні двері і е, зручно заносити, виносити будь-що і будь-кого. От це говорячи про якусь тактичну перевагу. Так, то тут все броньоване.
Відремонтований Б Т Р передадуть військовим в одну із рот у сто третій Львівській бригаді Т Р О. Транспорт поїде на Луганщину. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
У Львові на вулиці Богдана Хмельницького, двісті тридцять А в одній із квартир стався вибух газу. Про це повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. За даними рятувальників, люди готували їжу на електричній плиті, а коли вимкнули світло, продовжили готувати на туристичному газовому пальнику, який поставили на плиту. Через деякий час світло увімкнули, і електрична плита нагріла газовий пальник і стався вибух. З людей ніхто не постраждав.
Це лиється на землю і при відливі тут в таких глибинах, куди не дістає там технічні можливості, там залишається ця земля, в якій відливаються ці речі.
Художник Петро Старух завершує одну із частин інсталяції з елементами ракети. Зроблена вона із алюмінію і доповнюватиме основу колишнього касетного боєприпасу.
Вона є доволі асоціативним елементом у мене, бо, скажімо, від цього взриву все плавиться. Це частину ракети, яка тут вона мала таку штуку, ось вона відкручується. Тут закладалася така страшна штука, <clears throat> яка при певній висоті вистрілювала.
Це один із творів майбутньої серії. В їхній основі частини справжньої зброї, які йому передають волонтери. У ній уже нема небезпечних елементів. Інсталяції, каже Петро Старух, мають на меті відволікти від війни, тому із кожного уламку ракети стирає будь-які військові знаки чи мітки.
Усі твори із колишніх боєприпасів будуть на різну тематику.
Скажімо, там я візьму і тут почеплю трубу від духового оркестру, і це буде абсолютно інша асоціація.
Загалом у серії буде близько десятка інсталяцій.
В моїй творчій роботі е, є такі періоди, що воно якби пронизує тебе, і ти мимоволі, верніше, не мимоволі, в моєму творчому шляху це постійний якийсь такий процес опрацювання трагедії війни. Працюючи над цими роботами, я, і, ну, і взагалі над цілою серією, я зі свого боку якби намагаюся втікнути від війни. Я втік, втікаю від, від, від того, від тієї психоделіки, якою суспільство наше просто вщент, переповнене до краю. Це, ну, якби, постійні втрати, жалі.
Петро Старух планує частину робіт передати на благодійність чи продати з аукціонів, а гроші спрямувати на допомогу військовим. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.